Привіт! Починаємо нове відео. Я готую кабачки. Я так зрозуміла, в Греції ні кабачки, ні городи не закінчуються в зимі. Кабачок буде з помідорком і майонезом, з чесником. Тут в мене крила. Дивіться, які круті крила. Дивіться, які величезні. Як то говориться, ляпота. Кабачки жарю так на малій нашій електричній плиті, для того, що я там ту помила плитку, так напсикала хімію, що тепер, коли включаю, вибиває пробки. І зараз Ярослав ремонтує. Ну, надіюся, я їх запечу гарненько в духовці. Виглядає, хто так готовий, ставимо лайк. І дякую, що завітали. І продовжимо. Тут половину буде кабачків, половину будуть запечені крила. То я хочу для сусіда занести, він ще десь на базарі, бо ми скорше приходимо, він довше. Ну, греки, вони не спішать додому, так як ми спішимо, щось наготовити, поприбирати. Вони мають час. І прийде, якраз має бути в нас якась гроза, мені здається, бо потемніло, посіріло. І якраз щось йому приготуємо. І буде класно. Горить. Ніби горить. Наш камін працює. Знаєте що, навіть яйце пожарила. Ставлю, може, фотографію. І з'їла, як Ярослав каже, сама навіть не поділилася. Маємо. І тепер маємо де прання сушити, бо то не сохло нам вже. Але дивіться, яка красота. Ляпота мрії здійснюється. У нас обід, плюс кетчуп і гірчиця. Там ще трошки вогонь. Тут моє прання сохне, само собою, як без прання. У нас, якщо чесно, аж жарко. Тут після обіду ми підемо їсти нашу смакота, так що сезон відкрито. Мандаринки і дивимося фільми. Всім смачного! Всім привіт! У нас наступний день. Неділя. Падав дощ, мокро. Ніби десь там вийде сонечко, можливо. Якщо Греція, то не тільки сонце і море. Буває і дощ, і хмарно. Включили кондиціонер, то не тому, що нам страшно зимно, ні. Тому що ми маємо прання, яке треба прати. Хоч мінімум два рази в тиждень. А так сохнути воно не хоче. Зараз з Вікуською плануємо зробити печенька. Купила такі формочки, бачите, котики, на тему. І будемо звичайне печення робити. Зараз їх помию і будемо робити тісто.
У нас дуже простий. Тут є мука, порошок до печива, маргарина розтоплена, одне яйце, можна дати два, можна дати масло і цукор. Але у нас маргарина. Вікуська мандаринки навчилася чистити і дуже рада.
Ммм.
Ти не хочеш?
Ви мені бачите.
Щоб тебе бачили, так? Вже все, доросла дівчинка. І такі форми. Замішуємо тісто і випікаємо печеньку.
Скільки так дуже.
Які киці в нас виходить. Так маємо так.
Я ще роблю.
Кухар, кондитер. Кузькою тут і робимо печенька і котиків. Отак у нас вийшла перша партія. Я ще придумала таке печенько. Те саме тісто просто розкатуємо, нутелла, і потім робимо такі маленькі сінабобини. Не знаю, чи то буде смачно і як воно буде, попробуємо. Знаєте, що добре тако з дитиною, як робити печення, то вже мінімум вона не дивиться мультики і не сидить в комп'ютері. А наминає нутеллу. Що можу сказати? Вийшло сонечко і небо синє, так як я люблю. Я закінчую зараз пекти наше печенька і ми біжимо гуляти. Бо градусник мені показує, що на дворі в нас в хаті дев'ятнадцять, а на дворі в нас двадцять шість. О, вже двадцять сім. Такі наші киці. То в нас, то в нас лялька, якщо щось. Якщо хтось там не знає, що то таке, то лялька. Такі наші киці. Я мега рада, що така в нас погода зараз. І ми, ну що буде пропадати така погода, біжимо гуляти. А по дорозі додому потім ми зайдемо наш, на наш подвір'я, на наш величезний город. Візьмемо салату і будемо робити бургери. Наші печенька, сонечко ще є. І ми з Вікуською зараз біжимо на пляж. Маємо котиків, то в нас з нутеллою, то в нас з джемом. З одного тіста три види печення. Ну ж, і економічно. На пляжі. І знаєте, що я вам скажу? Там ще хтось купається в воді. І дуже зелена трава виросла в літі, то все згорено жовте.
Я,
Так підмило море.
я просто вас
А як ти так зробила? Я знаю, бачите, там де вода.
Так.
На, Вікуська, можете собі постелити десь сісти на то.
А мене так.
Можна там. Ми на морі. Вікуська собі там сідає. Я бачу, що там в кінці пляжу купаються. Яка вода, не знаю. Я в куртці. Але мені жарко. Розщіпнута куртка. Дивіться, яка краса. Але я не розумію, звідки ті каміння взялись. Чесно, не розумію. Бо я так во, так во йшла тут по піску і туди заходила. А зараз тут хвилі, вода і каміння. А я планувала там коло того. Ого. Лапати рибу. Дивіться, яке наше класне місто Кавала. Дуже-дуже гарно. І зараз десь десяте листопада. Бюджетно відпочивати з дитиною. Бачите, я вже куртку скинула, бо мені жарко. Сонечком. Вікусі не скидаю.
Я хочу.
Ні, ти, ти можеш тільки розсунутися і все. Скидати ти не можеш, Вікуся. Мені страшно.
Пока.
Люди купаються, ми бавимося ляльками. Може, потім підемо туди, прогуляємось, подивимось, що там робиться. І там, я знаю, морозиво продають, може, підемо купимо собі морозиво. Ти хочеш?
Я, а ти, ти хочеш кольор?
Я ще не знаю, побачимо.
Я хочу бле.
Да. Дивіться, які великі хвилі. Мені здається, пляж став менший, що більше води. Але дуже-дуже круто. Трошки вам передам того гарного моря.
Та, і піпіс.
І Вікуся каже, всі ставлять лайк. У мене кава з льодом, фрапе. Бачите, люди купаються. А і ще тут дерева посадили. Лізли з пляжа.
Кошка.
Зараз порву трохи салату, нам потрібно на бургери. Це наша цибулька. Ммм, смачна. І додому. Закінчення нашої неділі. У нас така дієтична їда і мультик український. Різдво у лісі. Доброго ранку, у нас вже наступний тиждень. Дивіться, який туман. І чуєте, як гарно пташки співають? Красота. Я відкрила вікно. Ну, прохладно, прохладно, прохладно. Холодновато. Маська вже тут. Я зараз роблю Вікусі. Що я роблю? Ланчбокс. А тут лист до Миколая. Так, такий в мене ланчбокс. Нині набагато. У нас є лосось і рулетки з сиром і лососем з лаваші. Фрукти маємо. І круасан маленький. Вікторія зранку не любить їсти вдома. Рідко, щоб вона вдома щось з'їла. То навіть пластівці з молоком не завжди. У них в школі є і холодильники, і така тепла, якась, не знаю, як то, пічка чи що вони і теплу їду мають, і можна в холодильниках. Тож все має бути добре. І вже не є така жара в Греції. Зараз ми, Вікторія піде до школи, ми зберемося, поснідаємо. Або я одна, або ми двоє поїдемо в супермаркет. Потім покажу, що купила. У мене плани змінилися. Як то говориться, в мене сім п'ятниць. Я не захотіла йти до Лідла, для того, що тут у нас класний пляж. То пляж, що ми ходимо пішки від дому. Взяла собі каву і насолоджуюся. Дивіться, яка прекрасна погода. Тепло, навіть бачила людину в шортах. Так, ми вже вдома. Зараз бігом покажу, що купила. Купила хліб, купила батон, такі булочку, булочку, булочки такі в школу давати за два з копійками. Моркву. Моркву, бурак, картоплю я купляю в супермаркетах, бо вони там дешевші, чим на базарі. На базарі не беру. В літі ще брала, а тепер вже ні.
Бачите, по шістдесят чотири центи. Бо в Лідл я не хотіла нині їхати, та й пішла в магазин Мазуту внизу. А чого? Бо мені треба було ту рибку купити. То є як тюлька, буду солити. Кока-кола. Така салямі. Ой, все падає. триста двадцять грам. Сир десь в районі до двох євро. Такі макарончики шістдесят дев'ять центів. То я не знаю, скільки коштує. Чай чотири з копійками. Майже п'ять. Сіль, напевно, тридцять центів, може сорок. Масло там дорожче, чим в інакшому, чим в Лідлі. три євро дала десь. Така величезна капуста, майже три кілограма. вісімдесят центів, плюс-мінус. В якості купила невеличку пачку такого. І дві шоколадки. Батончика. Собі каву. Ярослав захотів. Я забула, як вони називаються, гливи ніби. За два п'ятдесят. Не цілих п'ять євро кілограм. Молоко два п'ятдесят. Пам'ятаєте, в Лідлі євро дев'яносто п'ять, але там нема шоколадного, тут є. Ну, не хотілося мені нині до Лідла. Я краще на пляжі посиділа. Ми посиділи, було класно. Попили собі каву і пішли скупилися. О, забула про чек. Маємо сорок чотири євро. Вже, знаєте, не сто шістдесят, правда, або сто дев'яносто три євро. Вже йдемо на менше. Так що зустрінемося дуже скоро. Цього моменту я не знайшла. Дивіться, котів годують наших. Ну як наших? Тут всі наші коти. І в мене той блог буде, не буде такого блогу, як то розпаковка з магазину. Ні, в мене буде все потрошки. Сьогодні знов біжу в Мазуту, хочу купити сухарики, робити смачний салат. Бо сьогодні приїжджає моя мама, точніше прилітає. Ярослав вже поїхав в аеропорт. Що, я вже прийшла з Мазути. Чек на двадцять один євро, але дев'ять євро то тільки та лялька. Покажу, що купила. Купила такі печенька, тут є п'ять пачок. Собі томат, бо вже не маю.
То до двох євро коштує, бо мені такі подобаються зелені хустинки. Коштують в мазуті дешевше, ніж в Лідлі, бо в Лідлі шістдесят п'ять центів, тут сорок п'ять. Майонез купила. Купила сир натертий. І купила сухарики, бо буду робити новий салат з того, того і того, того. Отак, того, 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 того. Пізніше покажу. А зараз покажу, що робиться в мене на кухні. В кімнаті краще не показувати. Так в мене виглядає все до прання, яке сохне вже третю сутку. Дуже посуди брудної немає. І мотивації на прибирання в мене не буде. Бо на таку фігню, як прибирання, мотивація, я не знаю, це важко. Не люблю такого. Ну, як то змонтувати, як то зробити мотивацію на те, що не хочеш робити. Правильно? Правильно. То показую вам до і пізніше покажу вам після. Я ще такий невеличкий стіл накрию, бо кажу, сьогодні приїжджає, прилітає моя мама з Польщі. Ні, ну вона перше з України до Варшави, потім з Варшави до нас. Привозить багато подаруночок, навіть сирника. Побачимо. І будемо чекати нашу маму. Мама буде перший раз у нас в Греції. Зовсім вона буде перший раз в Греції, бо до того часу в Греції ніколи не була. Перший раз у нас на квартирі. Хата зараз виглядає. Вікуською вже чекаємо на бабу з татом. Вони казали, що десь вже їдуть. Близько на таксі. А щось я їх не бачу. Під'їжджають, бачите? Зараз вам покажу. Зараз там є перехід, а вони будуть переходити сюди. От побачите. Ні, ну мама зараз подумає, що треба йти на перехід. Дивіться, йде, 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 йде. Бачите? Тут переходять вже греки, а там перехід.
Трохи роботи тут треба.
Отак. Пішли з мамою на море. І замість того, щоб дивитися тут на пляж, моя мама дивиться там на насіння квіточок. Море сьогодні. Люди плавають. Один, два, троє людей бачу. В морі один ходив в плавках по берегу. Нащо тій мамі море, якщо вона собі квіточки шукає?
Я ще не зігнув.
Буде бульк?
Я вмію хоронити.
Знаєш, так.
Я боюсь.
Не знаєш, тепла вода.
Ну то я ж кажу, купальник береш та й купаєшся.
Я, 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 я,
Таке в нас море. Мама каже, що тепло. Там плавають. Там теж. Так що всім дякую, хто був зі мною до кінця, і зустрінемось в наступних відео.